Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Наш гість сьогодні – заступник начальника Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Святослав Кішлар. Від 25 листопада в Україні набув чинності закон про добровільне декларування знайденої вогнепальної зброї. Кого він стосується в першу чергу і що означає «знайдена зброя»? Це як?
Доброго дня, шановні телеглядачі. В першу чергу хотів би сказати, що основна мета цього закону – це виведення з незаконного обігу всієї зброї, яка на даний час перебуває на зберіганні, в користуванні і у наших громадян, у тих осіб без громадянства, іноземців, які проживають на території України. Що таке знайдена зброя, ви знаєте, на території України 11-й рік триває війна і, скажімо так, дуже багато трофейної зброї, яка не облікована. І наша мета – вивести цю зброю в законну площину, тобто задекларувати, відповідно, прогарантувати тим громадянам, які принесли цю зброю до територіальних підрозділів Національної поліції, про те, що кримінальна відповідальність їх не стосуватиметься, тобто такі громадяни, які здали знайдену або передану їм зброю незаконну, відповідно звільняються від відповідальності, ну і забезпечити безпечне середовище для наших людей, які проживають на території держави.
Порядок дій, яким має бути, от якщо людина знайшла зброю, що далі?
Закон передбачає, що впродовж 24 годин після того, як людина знайшла або їй була передана така незаконна зброя, вона має звернутися безпосередньо до територіального відділу Національної поліції або ж за телефоном 102 чи 112 і відповідно діяти за наступним алгоритмом. Якщо вона звертається до райвідділу, відповідно, черговий направляє її до нашого інспектора з питань дозвільної системи, і він вже, скажімо так, займається декларуванням. Якщо немає змоги безпосередньо звернутися до райвідділу, то у нас створені в області три групи в кожному районі нашої області, які, відповідно, приїдуть по місцю перебування чи по місцю проживання людини, яка знайшла чи якій була передана зброя. Якщо людина прийшла в райвідділ, вона має мати при собі паспорт, ID-картку, також документ про реєстрацію, ідентифікаційний код, а також фотокартку розміром 4,5 на 3,5 міліметри. Після цього ми відповідно оглядаємо цю зброю, перевіряємо за обліками, обліковуємо, декларуємо її. Відповідно, видаємо повідомлення про декларування особі, яка звернулася до нас, проводимо з нею інструктаж, і зброя повертається.
Після цього вона вважається законною і її зберігання, носіння чи транспортування, скажімо так, буде легальним і не несе за собою ніякої відповідальності.
Моніторила соцмережі, от користувачі пишуть, якщо знайшли зброю в місці, де немає зв'язку, ну, наприклад, в лісі, от взяли з собою, дорогою проїжджаємо блокпост. Що робити?
Коли з'явився зв'язок, все ж таки краще себе убезпечити, зателефонувати на 102 чи за номером 112 і повідомити про даний факт. Але якщо навіть буде зупинена дана особа працівниками поліції, і вона повідомить про те, що я знайшла цю зброю, або ж мені була передана, і я хочу її задекларувати, то відповідальності не буде ніякої.
Щодо перевезення до відділку поліції, людину також повністю проінструктують, так, про те, як розрядити, наприклад, зброю, як безпечно її привезти.
Так. Тобто правила безпеки будуть інструктивно надані даній особі і, відповідно, дотримуючись їх, вона зможе безпечно транспортувати зброю і боєприпаси до найближчого райвідділку поліції.
А скільки часу є в людини з моменту дзвінка до моменту, коли вона має доставити цю зброю до відділку?
Закон передбачає 24 години, але ми розуміємо, що можуть виникнути обставини, які не залежать від цієї особи, тому, в принципі, якщо ми знаємо вже про цей факт, ми можемо прибути швидше, якщо у людини немає можливості до нас приїхати, або ж, ну, дати час для того, аби людина все ж таки прибула до райвідділу. Але це все відбувається під контролем. Тобто, якщо є вже у нас це повідомлення, ми його відпрацьовуємо, реагуємо відповідно до нашої нормативної бази, до наших наказів.
Чи потрібно підтверджувати, де саме була знайдена зброя? Якщо так, то як?
В принципі, потрібно, але знову ж таки в процесі перевірки ми з'ясуємо все одно і, кажуть, дійдемо до істини, звідки саме, ну, походження цієї зброї.
Яку саме зброю можна задекларувати?
Задекларувати можна зброю як гладкоствольну, так вогнепальну гладкоствольну, так і вогнепальну нарізну зброю, як військового, так і не військового зразка. Обмежень немає, зброю потрібно до поліції привозити усю зброю і боєприпаси, тому що ми прагнемо створити безпечне середовище для наших громадян. Ну і кожен правосвідомий громадянин розуміє, що Конституція зобов'язує всіх жити за законом. Тому незаконний обіг в будь-якому випадку це зло, це погано і необхідно одразу повідомити Національну поліцію і задекларувати. Якщо вона не підлягатиме декларуванню, вона там використовувалася в кримінальних цілях або є якісь інші обмеження, то ми вже відповідно <clears throat> повідомимо ту особу. Але, як правило, на час дії правового режиму воєнного стану зброя, скажімо так, буде тільки виключно в користуванні. Війна завершиться, буде визначено 90 днів тій особі, яка користується цією зброєю, для її, скажімо так, оформлення права власності на неї, ну і вже занесення до єдиного реєстру зброї.
Теж запитання з соцмереж щодо трофейної зброї. Закон забороняє декларувати і залишати собі зброю, яка має відношення до криміналу. А трофейна зброя безпосередньо є знаряддям вчинення воєнного злочину Росії проти України. То як тут бути?
Якщо ця зброя ідентифікована і вона міститься відомості про таку зброю в наших інформаційно-пошукових системах, то відповідно ми не зможемо повернути цю зброю, будемо вже її долучати до кримінальних проваджень як доказ. А якщо зброя чиста, умовно кажучи, то відповідно вона буде одразу ж повернута, і процедура декларування займає не більше години. Це з моменту інформування за телефоном 102 і до моменту повернення вже з повідомленням про декларування, зброєю, ну і відповідним інструктажом, як правильно з нею поводити.
А як проконтролювати, що людина дійсно знайшла зброю, а не, наприклад, придбала її на чорному ринку?
Ну, це складне питання, але у нас, крім гласної нашої діяльності, є оперативно-розшукові можливості. Повірте, як я вже зазначав, ми дійдемо істини і з'ясуємо, яке саме походження цієї зброї і чи використовувалася вона в злочинних цілях. І взагалі ви маєте зрозуміти, що цей закон не просто, скажімо так, дає певні можливості, права. Цей закон, він формує і обов'язок, так? Зброя, яка задекларована, вона в першу чергу має використовуватись для відсічі збройної агресії Російської Федерації, для захисту батьківщини, а не для якихось інших цілей.
Після декларування, якщо зброю людині повертають, вона одразу забирає її додому, так? В яких умовах вона може її зберігати?
Так, слушне запитання. Міністерство внутрішніх справ передбачило ці всі, скажімо так, моменти. У нас, відповідно, є наказ 770 від поточного року, який передбачає, що зброю необхідно зберігати в приміщенні. В приміщенні має бути сейф або ж металева шафа, має бути усунуто доступ сторонніх осіб до цієї зброї. Ну, при потребі там встановлення сигналізації, відеонагляду, це вже за бажанням відповідно особи, які передано в користування задекларовану зброю.
Для того, щоб застосовувати цю зброю, потрібно попередньо пройти якусь підготовку?
Ну, підготовка – це вже питання суто індивідуальне. Ми проводимо виключно інструктаж, але в Україні діє мережа тирів, тобто проблематики немає для того, щоб зараз пройти курс первинної підготовки правил поводження зі зброєю, ну і практичної стрільби.
А трошки можете більше розповісти про те, за яких саме обставин можна буде застосовувати цю зброю?
Якщо це стосується мирної території, так, у нас кримінальний кодекс передбачає такі випадки, як необхідна оборона, крайня необхідність. Тобто є, скажімо так, якщо людині загрожує відповідно Небезпека для життя і здоров'я, то вона, ну, вправі застосовувати або використовувати зброю. Але знову ж таки, ви знаєте, що принцип такий: завдана шкода має бути меншою, ніж відвернута шкода. Тому що є таке поняття, як перевищення меж необхідної оборони або крайньої необхідності.
Задекларовану зброю чи можна перевозити по Україні?
Так, але знову ж таки з дотриманням правил. Тобто вона має бути розряджена, вона має бути в відповідному чехлі, тобто це з дотриманням всіх мір безпеки.
Після завершення воєнного стану чи зможе людина залишити цю зброю собі? Чи вона повинна буде її віддати?
Є відповідна процедура. Ми впродовж 90 днів після завершення воєнного стану або припинення чи завершення воєнного стану людина повинна звернутися з заявою, пройти відповідно вже до 622 наказу. Це той порядок, який стосується мисливської зброї, і може набути право не тільки користування, а й власності на цю зброю. Вона має бути приведена, скажімо так, у відповідність до технологічно до мисливської зброї. Тобто, якщо це автомат, умовно кажучи, то необхідно буде звернутися в майстерню чи до відповідного ліцензіата, який займається ремонтом зброї, і внести зміни в конструкцію цієї зброї і привести її до стандартів мисливської.
Чи може людина продавати задекларовану зброю?
Ні. Задекларована зброя є власністю держави. А вже після завершення війни дається право, якщо, звісно, не було ніяких порушень попереднього її застосування чи використання, цю зброю вже набути право власності на цю зброю, але після завершення війни.
Після декларування чи перевіряють людину, в яких умовах вона зберігає зброю, чи не використовує її для власних цілей тощо?
Звісно, у нас, знову ж таки, наголошу, що наряду з мисливцями, які користуються і мають у власності мисливську зброю, є такий превентивний захід, як перевірка дотримання вимог і по зберіганню зброї власниками, там, мисливцями чи власниками зброї, то воно так само, ці правила поширюються і на власників, точніше, на користувачів, осіб, які мають в користуванні задекларовану зброю.
Чи є обмеження в кількості зброї, яку одна людина може отримати?
Немає.
Якщо людина відмовляється декларувати зброю, що їй загрожує?
Тут в цьому і зміст, і сутність цього закону. Має бути, скажімо так, ініціатива від особи, яка знайшла або якій передали цю зброю. Якщо вона відмовляється, відповідно, в разі, якщо ми цю зброю вилучимо, то особа буде нести кримінальну відповідальність за статтею 263 Кримінального кодексу України. Незаконний обіг зброї, це так скорочено. І тут, в даному випадку, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років.
Станом на зараз, яка на Буковині ситуація з обігом незаконної зброї? От скільки порушень ви зафіксували від початку року?
Ну, взагалі більше 200 порушень у нас обігу зброї зафіксовано за 2024 рік. Використання зброї у нас динаміка, скажімо так, немає росту і немає позитивної динаміки, тобто вона стала. Тільки три факти у нас було скоєння злочинів з використанням зброї.
За даними МВС, якщо по Україні говорити, то кількість правопорушень, скоєних з використанням вогнепальної зброї, на третьому році війни збільшилася в 42 рази, якщо порівнювати з довоєнним 21 роком. На Буковині яка ситуація?
На Буковині ситуація стабільна і ніяких у нас загострень кримінальної ситуації в даному випадку немає. Мовою цифр, в 2021 році було 4 факта скоєння злочинів застосування зброї, в 2024 році 3. Тому наші мешканці можуть спати спокійно, у нас в цьому плані ситуація контрольована і ніяких загострень чи ніяких небезпек. Ну, ризики є завжди, але якогось сплеску таких випадків чи неконтрольованого росту немає.
Скільки одиниць зброї станом на зараз вже задекларували на Буковині?
25 листопада до нас звернулося вже 5 громадян. Одна одиниця не підлягає декларуванню, а 4 одиниці ми задекларували. Чому не підлягає? Це був обріз мисливської гладкоствольної зброї. Не декларується така зброя.
Давайте підсумуємо. Декларування вогнепальної зброї, кого стосується, куди звертатися, що робити, якщо знайшли боєприпаси чи зброю вогнепальну.
Стосується всіх, як громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які перебувають на території нашої держави. Ми маємо бути максимально правосвідомими, так, і розуміти, що хто задекларував зброю, той зберігає її відповідально. І за це немає ніякої, скажімо так, ніяких негативних юридичних наслідків.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на C4.